Об'єднати активних тернополян, які не втрачають віру у своє місто та готові розвивати тернопільську громаду.
Загалом, загалом наразі ми об'єднали більше двадцяти людей. Доєднатись міг кожен, але основне, що з цього вийде, нам не підходить.
Така головна мета новоствореного місцевого агентства розвитку середовищ, скорочено МАРС.
Якщо людина напише, що вона чимось може долучитися, обов'язково кожен. Наші основні два завдання ми прагнемо – це розвиток громадського сектору і розвиток бізнес-середовища. Ми розуміємо, що не всі мешканці цікавляться бізнесом, або не всі мешканці цікавляться розвитком в контексті громадського середовища. Тому ми хочемо запропонувати два різноманітні, два різних продукти. Готова жертвувати, ми, звичайно, її долучаємо.
Самі організатори пропонують розвиток тернополянам у двох програмах – це бізнес та громадськість.
Якщо людина просто подивитися, то слідкуйте за новинами про проект, що ми робимо.
Зараз світ такий, що е, треба не про роздумування, а про
Зокрема, ментори допомагатимуть тернополянам реалізовувати підприємницькі ідеї.
Насправді, нашою головною цінністю є не лише навчити тернополян, як з ідеї перетворювати в проект, або як з ідеї перетворювати в бізнес-план, реалізувати їх і робити місто кращим. Ми на даному етапі хочемо об'єднати тих тернополян, які бачать, що місто може розвиватись краще.
Наразі до агенції доєдналися близько двадцять активних людей міста, які зацікавлені у розвитку Тернополя та представляють різні галузі.
Я пропоную почати
Наразі вони можуть отримати навики з проєктного менеджменту та реалізувати свої проекти для розвитку нашої громади.
рестораторські. Вони всі говорили, що ми можемо зробити більше і краще. Але ми просто...
Я, як представник ай ті-спільноти Тернополя, неодноразово кажу, що Тернопіль має бути технологічним містом. І тільки технології дають можливість місту розвиватися не тільки в цілому, а й самим громадам.
Хочеться, власне, створювати місця для цих людей, які в своїй діяльності зможуть змінювати наше місто.
Наше файне місто Тернопіль в інформаційному полі України, та не тільки України, а й світу, згадувалось більше, що сюди приїхала якась видатна скульптура видатного митця, чи, можливо, ми прийняли план по розвитку штучного інтелекту, а не про те, що в нас хтось щось вкрав, когось вбив.
Доєднатися до новоствореного місцевого агентства розвитку середовищ та підтримати активних тернополян, які хочуть розвивати рідне місто, вирішив ресторатор Володимир Харкавий.
Розумію, що Україні зараз потрібно на всіх рівнях об'єднуватись в громади, спілкуватись, а після спілкування потрібно діяти. І ми хочемо діяти. Ми тими малими ресурсами хочемо допомогти людям, які, які є активні.
Уже незабаром організатори місцевого агентства розвитку середовищ відкриють набір учасників у пілотний проєкт «Громадська майстерня».
Загалом, загалом наразі ми об'єднали більше двадцяти людей. Доєднатись міг кожен, але основне запитання
Стати частинкою розвитку для свого рідного Тернополя може стати кожний, але головний критерій, говорять організатори, це те, яку користь ви можете принести для міста.
готова жертвувати, ми, звичайно, її долучаємо. Якщо людина просто подивитися, то слідкуйте за
Найцікавіші ідеї активісти Марсу обіцяють допомогти реалізувати.
Зараз світ такий, що треба не про